Тож, Дух Святий, говори далі через мої уста. О, ось такий олов'яний солдатик. Це про Різдво. А це про кольори, через які теж може говорити Господь. Сьогодні він проговорив через жовтий колір. В Італії це Бабо Наталі, тобто різдвяний дід. О, такі тут ще перчики. Господь благослови далі. Друге відео. Відчуваю поштовх, а поговоріть. Тож говори, Дух Святий. Тобі вся слава, честь, хвала і поклоніння. Боже, благослови сьогоднішній день, благослови кожного, хто притягнув це відео. Італійцям це сьогодні зима-зима, бо дуже морозний вітер. І вони в шапках, що італійцям не притаманно. Тож, відповідно, африканці будуть тепло одягнені, бо їм теж то стрес. А ми, українці, мінус 20. Ми теж мотаємось, закутуємося. Така зірочка. Я собі говорю вже ближче, ближче, тому що в цьому районі я працювала, закупи робила. Отак. Тут фрукти, овочі. А у нас в Україні мороз, то таке швидко підмерзне. <clears throat> Дійсно, кожен день це досвід, який можна пережити з Господом. Якщо ми молимось, просимо його плану, йдемо його шляхами. Ну так, приснилося, жовтий чемодан, збирай і давай. Їжджай до людини, яка потребує найбільше цієї підтримки твоєї, да? Отак я почула в дусі. І я далі не знаю, я знаю, що я буду там робити закупи сеньорі. Хоча я вчора теж в неї була, і позавчора. І добиратись до неї 2 години. Але так, людина, яка втратила троє дітей, якій чомусь не дзвонить син. Напевно, це був крик душі вчора в неї, що приїдь на обід святковий. Тобто вона не говорила, щоб я на вечерю лишилась, я не знаю, чи лишусь, це Господь покаже. Але я знаю, що обід точно буде. Що я зроблю ті закупи, і Господь все розположить. Отакі лімончики в кадр. Тож жовтий. Жовтий чемоданчик, жовті лімони. І жовтий це про що? Це, <laughs> зараз Дух Святий нагадує, рекомендую пророчеські молитви Яни Тітове. І вона вела пророчу школу. Ну, було відкрите на один період, потім призакрила воно то все.
Я про що? І там вчилася одна пророкувати, і одному чоловіку вона сказала: жовтий. А ти ну жовтий, окей. Потім він дзвонить і каже, точно, жовтий це про що? Це фонарь, не фонарь, а коли ми переходимо дорогу, там три кольори, да? І жовтий це що? Готуйся. Готуйся. Господь з нами. Будьмо готові. Як то кажуть, піонери завжди готові, да? Таке було вислів. Але хибна була комуністична ідея тим, що там не було Господа в центрі. Там була тільки... Ага. Да. Іноді отак. Адже там прибирають, дала можливість людині працювати. Ну, Італії більш лояльно, але треба бути уважним все рівно. Я колись казала, була запуталася, як на початку тут працювала. Кажу, ялинка, де ялинка ваша чорно-біла? А вона, яка ялинка? Це про чорне-біле, да? Що в чорному є біле, в білому є чорне. В добрі є зло, а в злі є добро. Дивлячись, як ми його повернемо. Якраз пророчські молитви Яни Тітової, вона дуже часто про це говорить, лише через неї, що пророк може трактувати різними шляхами. Є коли треба, так сказати, в лоб, отак і так, ти должен <clears throat> покаятися, там, їхати туди й сюди. А є, можуть показувати щось таке, ну ніби погане, а навпаки, Господь може через то проговорити інакше, як попередження, наприклад, да? Щоб застерегти і благословити. Бо нечестивий він як рикаючий лев, шукає кого поглинути. А Господь, він хоче благословити, хоче своїх дітей відвести від біди. Бо він знає, бо він альфа і омега, початок і кінець. І так гарно на таких міні-політи, да, оці гарні жовті, такі соняшники, от жовтий, знову жовтий в кадр. Тож, Господи, говори далі. Готуємося, да? Готуємося також до різдвяної вечері, прославити царя царів, подякувати Богу, що він дав нам такий великий подарунок. Звучить так мало смішно, але в Італії називається подарунок il regalo, а подарунок. Але цей подарунок, він з великої букви, це подарунок подарунків.
План Б був до сотворіння світу. Бог знав, що людина все-таки має свободу волі і може обрати і зло. Але Едемські сади в нас в голові постійно формуються ці нейронні дерева, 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 сади. Або ми серцем, або ми логікою. І зачасту логіка, вона не може усвідомити, як то ходити по воді, як то проходити крізь стіни, як це робив Ісус. І нечисто він може імітувати чудеса, але істинні чудеса – це тільки Божі чудеса. І таким чудом став Ісус. Да? Він був до сотворення світу, і Бог прийшов спасти світ. Тобто родився де? Не в королівському палаці, а родився він в хліву, надіну капюшон. О, у мене ще червона шапочка. Тож цілий спектр кольорів якраз. Комусь зелений, комусь червоний, а комусь жовтий. Обираймо. Дух Святий, відкривай кожному індивідуально, який колір, на яке запитання. Тож, відповідно, тоді й двері або закриваються, або відкриваються. На то чи інше. У Бога так працює. Неординарно. Дух Святий, коли хоче говорити через нас, він дає нам оцю енергію і дерзновення. Вчора спілкувалася з ними україночкою, вона, ну да, падає, знову хоче на себе акцент жовтий. Жовтий, тож готуємося. Ну так ми психологи за освітою, да, і про те, що ну, така ситуація якраз досить цікава. Коли проживаєш разом, да, і понятно, що йде притирка, якісь розборки, настрої україночок. Ну, я про те, як, наприклад, в неї формувалося це словесний запас, да? Матюки, скажімо так, то неприємно чути, але коли починаєш з людиною говорити, ну, ти поганий, то мало хто почує. А коли говориш, откуда, то ноги ростуть, чого так? Людина з освітою, да, і чому так? І вийшло на те, що людина спілкувалася з воєнними, а там сплошне пі. І каже, ну неможливо, людина взагалі не чує, проситься не матюкатися, він якби пі, да. А отак він типа говорить, він вважає то нормою для нього. Ну, війна — це біда.